Побачив, капець.
Наберіть мені телефон, ніколи не давайте йому.
Ти зробив мені капець. Капець, красавчик. Ти як я тот самий.
Толстею, що ти?
Красивий такий.
В нове все чисто одівся, навіть побритися. Коней привезли вам.
Цього я зараз не бачу. Та й даже в мене був.
З нового табуна.
А де мій маленький, маленький, чуєш, чувак?
Привіт.
Ну я ж, у тебе мені треба обняти двадцять раз.
Я ж маленький, блядь.
двадцять раз. Так що там є в мене одна підписчиця, яка постійно переживає за тебе, щоб я тобі привіз уші.
Я знаю. Я знаю.
Так що уші я привіз по-любому.
Привет.
Доброго дня.
Свіжайший.
Добрий день.
Доброго дня.
А, доброго.
Прибули, що сьогодні так. А я з тобою не дружу. Я вже так, наче вже часто знаєш.
О, я кажу, Саня,
По ногам.
Чи ж ти наче потяг, наче з дев'яностих.
Саня возле Володимира Шеребері і
Чуєш? Поїхали додому.
А у нас буде та фотка.
Ось я курточку тільки занесу роком одна.
Чуєш, Серега?
Капець, просто капець.
Кажу, помниш фотка?
Передавай моїм підписчикам привіт. Я тебе за маму Аллу обнімаю, да, там за Наташу Наташу обнімаю, за бабу Анну обнімаю, за всіх обнімаю. Кажуть, де ви сховали нашу Славуньку? Славунька під контролем. А що, ти вже не ти команда?
Ні, я його поміняв на банку кабачкової ікри.
Оце наші пацани. Та ні, там, там дві.
Оце дні. Ті вже вже там стоять на мені.
Він мені десь похожий на якогось американського солдата.
Тоді розумію, що їх
Чуєш?
тоді прилітають вже на страшне, на.
А вони ж кажуть, у нас тут американці воюють, там найомники, да? Я ж дуже радий вас бачити, тут лучше вдома краще було вас бачити. Коли тут у мене
Саня вже в гражданській.
Коли? Коли бачив чи коли бачив?
Скоріше, бач.
Скоріше. Скоріше. Ну, а ти ж розумієш, поїхали.
Я ось курточку командиру віддав, він все, погнали.
Ти ж розумієш суть питання, ти ж сам прекрасно знаєш, ти як казав.
Зброю передав? Ні.
Ну, на жаль, там її немає, але щоб не було пізно, як казали, як там один пост був. Не советуйте, як уникнуть мобілізації, то ви зразу каже, советуйте, як вести себе в окупації. Ну, тому що суть питання, в принципі, правильна, да? Що ти, Гриша, знімаєш, а? Гриша блогерує. Зараз будемо тут розборки устраивать, мутки, короче. Так що Гриша став на паузу, зараз подготовимося, потім заснімемо. Так, іди дивися. Що ти там уже дивишся?
Я...
Дивишся, де твій?
Ми тут роздивляємося все.
А ти знаєш, де твій?
Ні.
Воно Азов, Азов візьми, поправ. Ну воно висить, бачиш? Азов, Азов.
Та от пав жовтий, о!
Та я без очків, без очків не бачу.
Ото. Все, є. Тільки ото той не читай, що я тільки що отжав. Ти бачив, там вообще капець.
Ха-ха. Командир хорошого підрозділу.
Чуєш, так таких бригадах багато людей.
А?
Що, ти їдеш за мною додому?
Додому.
Поїхав.
Я їду.
Мандюлей там всипемо трохи, є кому.
Я їду. Їду.
Є? Привіт можеш передати.
Поросят, поросят буду порать, город буду полоть, картошку буду бризкати, все буду робити, тільки додому.
Лучше я поросят буду пор. Да.
Давай, поїхали. Тобі треба робі- робітники?
Ні, мені треба, щоб ти сказав всю правду. Та ти і так їй кажеш. Я думаю, що люди поняли, да? Бо тому що хтось каже, ай, там Шелудько, ти збираєш, всі можуть збирати, іди вже воювати, правильно?
Ні, я ж тобі говорив стільки раз, що кожен виконує свою роботу.
Олеська, то моя кофта. Ну кидай, кидай ту машинку, кидай.
Та да, хлопці теж вже хочуть додому.
Ти свою роботу виконуєш, ми свою виконуємо.
Да. Так що, друзяки, це мій підписник, самий мощний, який мене в обіду не дасть. Сказав, приїде, всім откруте. Да.
Ага, ну ти зрозумів.
Те, що висить на шиї, або то продовження шиї, чи то голова.
Ти зрозумів.
Да. Так що, друзяки, оцю машинку я передаю ось цьому дядькові, яка, яка потрібна була ще на поза, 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 позавчора.
Олеся, ти будеш? Молоко.
І я просто по-іншому
Два сахара.
чотириста грам водки, два бокала пива.
поступити не міг. І хай там хтось вважає там своїм, чужим. Ну, в мене чужих немає, в мене тільки чужі кацапи. Так що саме цікаве те, що на протязі від повномасштабного вторгнення я періодично задавав запитання. Можливо, щось потрібне, можливо, щось треба придбати. Завжди казав мені. Іди.
Нічого не потрібно.
Да, але на сьогоднішній день просто дуже потрібно.
Ну, вже як припекло, ти ж сам розумієш, припекло потрібно.
Да. Звісно, не те, що хотілося, але я думаю, що вона трошки поможе тобі.
І обізвалися. Поможе, звісно.
Як казав один чоловік, що Жигулі то не машина, але казав один другий, чи каже, і коли нема ніхера, то й Жигуль машина. Як каже, вивозили трьохсотих на копійці, і каже, вона не подвела.
Сто відсотків. Ну, а що, а що ж зробиш?
Вона не подвела. Ото, ну, то вже є результат. Так що каже, що ікстрейли це. А для мене. Все, а сто, а сто, а Чуєш, я не буду казати вже, як я на тебе кажу, але я тобі теж дякую за те, що ми, ну, що ти забираєш отаку меншу машину і віддаєш нам більшу, тому що це є різ...
Карти знімаються. Дякую тобі, що допомагаєш нам.
що це є різниця в ціні. Понімаєш, от взяти джипа зараз мені і отаку машину. А Коля каже, що йому така велика зараз не потрібна, і якось нечайно ми цю тему прозондірували, передаємо йому ікс-трейла. Ну, це ми не вважається, що це була б вже п'ятдесят п'ята, але це не п'ятдесят п'ята. п'ятдесят четверта машина передається теж в сімдесят другу бригаду. Славунька, а розкажи, як оцю машину передають, наприклад, покемону. Це тільки він один їздить?
Ні, всі їздять на неї.
Всі їздять, да, бо тому що...
Ну, один він їздить, може ще водителя просто мінятися, а вивозить то всі.
Да. Да.
Ну, просто що водителя. Якби так буде кожен кататися з піхотинця, то їби.
Бо, бо там же кажуть, що типа, ваші машини їздять в тилу. О, Ромка приїхав додому на тому машині, то їй вже скільки, ну, вже
Ну, Ромка ж приїхав, він може і зробити її, правильно ж?
поремонтували трохи, да, там туди-сюди.
Є таке, що хлопці да, беруть її, так воно Да і
Пошаманить,
Але ж теж, бика возив, я дивився, як він затягував ті снаряди з прицепом, джіпом. Хлопців возив з сусідньої е, бригади на позиції завозив, і воно ж йому не потрібне. І ризикував своїм життям. Та й багато інших. Так що оця машина передається Калянчику, міняємося, вірніше. Тут такий махльош, може правильно чи неправильно, але ну, я думаю, для мене це вигідно, тому що така машина мені там стала чотири з половиною тисячі, а така, як у нього, ми брали в їжачка шість шістсот е, з правим рулем. А
вроде бы выгодно, если хлопцям даже надо буде, щоб на позицію, да і все. Кожен пікап.
вже є запрос, осталось тільки насобирати, тому що ці дві машини, вони, дякуючи Віталіку, попали в, в Україну, ще одна стоїть на границі в п'ятдесят восьму бригаду, але ми на них ще не закрили питання. Ми тільки закрили питання по тому, що в Йожика забрали. Вітер тут, як завжди. От тут завжди такий вітер.
Ну так стеколо машина.
Акумулятор, може десь ремень від генератора проскакував.
Ну, а це турист. Мак, Максим, скажи мені, пожалуйста, твоя Навара ще їздить?
Но... Вон вона стоїть, через дорогу.
Да ну.
Он біля того ре.
Бляха, мені так подобається твоя, оця його постанова, капець. Я ще церковно не хватає. Я як помню перший раз, я до Славіка дзвоню та кажу, чуєш, вони якісь не такі. А він каже, та то вони просто трохи були такі здивовані. А я ж кажу, тоді ви поїхали, потім ти через время до мене дзвониш, кажеш, Серий, там дякую, я пам'ятаю, ви приїхали, такі здорові, з броніками, покидали на купу, які, ну, на емоціях. Я кажу, пацани, ви, бляха, даєте можливість нам жити, а ви стісняєтесь от таких людей, які хочуть вас підтримати. І, і багато військових говорять, що вам машини ці нахер не треба. Як Саня каже, я лучше буду порати свиней. Максим теж, в нього проблеми, і там і теж хотілося б додому, і він сидить, тому що оборона. Так само і Коля свою роботу виконує, і Славунька теж рік лікувався і повернувся до своїх пацанів. І, бляха, ну я не знаю, в мене кучу хочеться всього сказати, я не знаю, як до людей достукатися. Та не вам треба ці машини.
Коли все закінчиться, коли все закінчиться, сядемо у тебе в бесідочці і наговоримося вдосталь.
Це нам треба ці машини. От заріжемо кабана, чуєш. Так якби ж ота вся шваль, понімаєш, яка підходить і говорить тобі, ти придурок, ти каже, на що ти це робиш, ми війну не виграємо. А я кажу, а як? Ну, є можливість об'єднати когорту людей? Я об'єдную і роблю роботу. Калюня попав у, у Д Т П, да? Теж кинули через хуй, сфабрикували діло, але ми це так не, ну, не покинемо. І це в такий важкий час. І дитя лежить, хтось каже, та йому виплатили чотири тисячі доларів, вже пустили пушка, він відкрив збір. Але ми підтримали. І знайшлася людина взагалі лєва, його не знаючи, прине... подзвонила і принесла тисячу доларів.
Каже, тому що в мене була така біда, і мені теж люди чужі помогли. І ми помогли, дякуючи Ютубу, там двадцять п'ять тисяч зібрали. І може і зараз хтось дивиться те відео, ще скидає, але я тоді сказав, якщо ми зберемо більше, то вони підуть десь, ну, для захисників. Так що я в першу чергу дякую від усіх своїх підписників. Вони завжди кажуть, обіймай хлопців, передавай їм привіт, їх дуже багато. Ну, як для мене, то багато. Якщо навіть на стрімі там сидить небагато, там двісті п'ятдесят триста людей, але це та когорта людей, яка реально робить вещі. Було там двісті з лишнім людей, ми зібрали сто три тисячі гривень. Ну, це просто для мене це треш.
В свою чергу ми дякуємо тобі за твою роботу. Ти якби акумулюєш від твоєї публіки, від твоєї аудиторії і кожному підписнику, який там допомагає, донатить, і не забуває, що це все не просто так. Що кожна там копійка допомоги, вона йде якби ціленаправленно і дійсно тим людям, які її потребують, а не десь вона там осідає по карманам і всьому іншому. Тобто, ну, в цьому напрямку повністю довіра до тебе і, ну, ти робиш велику справу.
Ну, хай там галімі відосики, але, по крайній мірі, це є відеозвіт, ми приїхали, ми ж не то, що там, ми міняємося. Але для мене це велика теж є отакий зазор, це бляха, ну там дві з лишнім тисячі баксів. І ти розумієш, ну мені легше назад положити чотири з половиною, чим там знайти десь шість шістсот і оці всі моменти. Але не всі люди це розуміють. І я кажу, нам треба боятися не фіскальної служби, як мені там кажуть, тобі треба боятися, тебе там ета, там. Я кажу, бояться треба попасти в окупацію.
Да.
От мені в першу чергу, тому що та так само в кожного з вас родина вдома. І ніхто, та бляха, ніхто ж там не буде розбиратися. І я кажу, коли заїжджаємо, от ми тоді заїхали, заблудилися, заїхали в те село, от, коли їхали на Святогірськ. У нас тільки була точка, не було зв'язку з хлопцями. І ти заїжджаєш, а воно розбите вдребезги. І мост перебитий, і нема куди їхати. І ти так вийшов, і одразу отак волосся диби стає. Дивишся, хата, да, там сарай розбитий. І ти розумієш, в цій хаті мог би жити ти. Це просто локація. Що вони пішли відсюди, що вони ближче були. І люди постраждали, люди втратили все. А це період часу. Якщо ми не вистоїмо, то те саме буде і у нас. Ну, їм же посрать. Так що я дякую ще раз від усіх підписників, і я вас ще всіх обніму, по-любому фоточку зроблю. А малиш тобі взагалі, да, мені, бля, де ви його сховали?
Ну, нам, нам треба... Чуєш, я, я починав говорити, пам'ятаєш, зимова наша фотка, я со Слава і ти посередині.
<laughs> Зараз повторимо.
Потрібно тепер літню.
Да, повторимося, я ж кажу, але всі там, де Славунька? Де ви його сховали? Чого ти до всіх їздиш? Ото ти здоровий, ти вже його пару раз ба- <laughs> Типа на тебе там, знаєш там.
А вони знають, що ви рад, ну люди, які контролюють. Та я ж не можу людям об'яснити, що ну, у вас різна сфера діяльності, що в тебе більш така мобільна робота, ти і там, і там, і там. А в Славіка є своє там безпосереднє місце. Це, дякуючи Богу, він виїхав, і дякуючи Шелудько, що його шандарахнуло в голову, тому що дякуючи от тому хлопчині, який мені каже, брат, мені треба дуже сильно-сильно, тому що надо, надо вивозити, надо завозити. Я просто знаю, що печаль біда трапилася. На жаль, це війна, і дуже от важко зараз знаходитися на цьому місці. Я пам'ятаю, як тут стояла машина, як підходив Бізон, і наше знайомство, він підходить,
Так, якраз вчора, вчора у нього був ювілей.
капець, це він перед днем народження загинув. І він такий підходить і каже, сука, каже, я Бізон. А я кажу, я Шелудько. І він такий здоровий, і такий сам на контакт, оце це світло, оце.
Добрий, він, він дуже сильно добрий.
І, бляха, і мені коли сказав Славуня, просто наскільки я людину там бачив, все на все. І наскільки ти розумієш, що це така добра, щира людина, і, на жаль, що такі гинуть. Тому що той, деякий, як кажу, генетичний мусор, є такі в З С У, які ну, просто штопорять і вашу роботу, і які там бухають, там. Це ж не секрет. І ти працюєш по цьому питанню, але ж не, ну як можна людину змінити? Ну, нічого ти не зробиш. Люди, люди повинні бути мотивовані. От приїдеш до вас і, як це він казав, сідай, поїхали, форму ми знайдемо. Я вже в формі приїхав, понімаєш? І бувають такі моменти, що просто хочеться залишитися от біля тих, кого ти вже знаєш. Тому що там, от вчора їхати, а нема кого попросити, щоб з тобою поїхав. Знаєш, який вопрос стоїть? А я приїду? А мені повістку не дадуть? То як уникнути мобілізації, чи як уникнути е, окупації? Тобто, ну...
А, а так би привіз і тачки і ще й людей.
<laughs> Да? Так мене ТЦКшники перевіряли в Покровську, поняв?
Тому, шановні підписники, якщо хочете в охуєнну бригаду.
Ти так сказав, як ти і полагаєш. Ну тобі можна, я ж кажу, військовим можна. Ні, ну сімдесят друга бригада. Тут є класні пацани, є хороші командири, є всякі командири. Ну, я знаю, ні...
Ну, за, вся...
Сварога я ніколи не бачив, але,
за всяких я не знаю, я знаю.
але я знаю, що це Ольки Дубініної зять. Ти мене познайомив з Олькою. І я знаю, що він з вами знаходиться завжди. А оце вже, я не знаю, який він чолов'яга, але якщо він знаходиться от з ним, з вами, то тут уже респект. Все, тому що більшість командирів всі лідово сидять там, туди-сюди.
Ну, у нас таких немає.
Не?
У, у, у нас таких немає.
Ну, це.
Максим, я знаю, Максим же ж теж, да? Він же ж командир е, взводу. Я знаю, що тоді ще ми говорили, що він завжди з хлопцями.
Так що, за таких, які сидять аж там десь з форте...
І на штурми, і на все.
зі Львову керують.
<laughs> Але ж наскільки все одно, воно приємніше, коли біля тебе командир.
Я таких не знаю. Звісно.
Це є перша мотивація.
Це мотивація вселяє довіру.
І командна робота, якщо коли він з тобою.
А це ще один командир шоколадку їсть.
Це як е, було то в госпіталі, типу, ну, говоримо за офіцерів, пані, за командирів. Каже, знаєш, що за що?
Так ти мені не дав відповідь. Це ще один командир?
Е, це з Колі приїхав.
Е, він, він, зі, він зі мною побілить покрасить.
Не командир? Не, ну командир. Все, я понял. Ні, ну я просто думаю, що командир. А він шоколадку їсть, все нормально. Зробив вигляд, що він не чує, все дуже добре. Та ще Шелудько, то ви ж знаєте Шелудька. Де построїлися, бачите, я знімаю. Так що, друзяки, не буду я сильно хлопців напрягати, я хочу трошки побалакати. Цю всю братву вони вже кофе п'ють. Медведик! О, я не поняв, я тобі привіз машину від підписників. А кофе я не п'ю. Кого ти вгощаєш взагалі, я не поняв.
Мене угостили.
А це тебе угостив! Вибачай, вибачай.
А вас зараз я поведу його що?
А нас ще ждуть великі діла, понімаєш?
Які говорять.
Ми ще з тобою поїдемо на рибалку, бо я не можу вирватися.
сто відсотків вийде на рибалку.
А м- по-любому.
Розповімо рибінспекції, які вони хороші хлопці.
Да?
Так. Скрізь є. Скрізь є.
Да.
Ну я хочу поїхати додому і розповісти інспекції, які вони хороші хлопці, що нам допомагають воювати.
Не допомагають? Не допомагають?
Хто?
Рибінспекція.
Та їм байдуже. От дивися, я тобі розповідаю, що четверта, а, п'ята рота Черкаської рибінспекції — це більша половина атошників. Більша половина. Яка зараз бігає по берегах, а там їм до сорока років пацанам, це я їх знаю з шістнадцятого року, як списався. Вони от по берегах ловлять отих бідненьких браконьєрчиків, які заробляють собі на хліб.
Їде, блядь, плотву наловив, так ловив.
І от я додому дзвоню, у мене там ще трішки осталось хлопчиків знайомих, да.
Знайомих.
І от вони розповідають, що кожного дня, блядь, по берегах бігає вісім-десять чоловік з Черкаської п'ятої роти, атошників.
Рибінспекція.
І плюс з ними бігають ще оті наші чудові поліцаї, яких я дуже сильно люблю, і приїду я їм у відпустку і розповім, які вони гарні хлопці.
Так ти їм передаєш привіт, що ми повернемося, да? Чи ж, а ти ще мені скажи таку добру ноту. Пам'ятаєш, колись ти мені передав був маленьку таку муху? Сам, ну, як вона називається? Одноразка, да?
Хороша така чудова річ.
Да. Помниш, вона в мене лежала дуже довго, потім ми її розмалювали. І твоєї жінки сестра її виграла.
І вона у мене вдома висить на вона у мене вдома висить на стіні.
І вона в тебе вдома. Бачиш, як повернулась? О, це ж я хотів перепитати, бо мені скидали фотку і син... В тебе ж два сина, да?
Так точно.
З синами. От, мені дуже приємно, що й от такий збіг обставин, і вона тоді... пом- Наташа її звати, да? Да. О, бо я ж не дуже там пам'ятаю, але я пам'ятаю цю історію, і там вийшло як? Вона, не вона виграла, а виграла друга людина. Коля Каракулов присвоїв одній дівчині, заплатив за неї, бо в неї не було грошей, номерки, а та сказала, якщо я виграю цього тубуса, я передам Наташі. І попадає Ну, вона виграє і передає е, цей тубус. І він у нього тепер в родині, а він мені передавав Курахово.
Я думаю,
Да, а розмалювала тоді Танюшка. Так що це є така от.
Ціла історія.
Хтось думає, це дурня, а це реальна історія. Оця історія і ці речі для мене дуже важливі.
братику, історія буде тоді, як ми повернемося додому, дай Бог, живими, здоровими, і розповімо всім отим засранцям, ті, що не допомагали, блядь, під час війни, блядь.
Хто в лапках долучався, да, даже?
Так.
Оце перший раз військовий каже на камеру, тому що більшість хлопців, коли спілкуєшся після того, понімаєш?
Просто-напросто ми розповімо тим засранцям, блядь, що потрібно було робити і хто вони є на самом деле.
Ні, ну біда, коли в родині біда, то родина повинна вся об'єднатися і допомогти.
Розумієш? Біда тільки в тій родині на даний момент, в яких, в яких чоловіки, сини, батьки воюють.
Це на даний момент.
В остальних бід немає. Вони як жили, так і живуть. Вони цього не розуміють.
Ніхто не бачив.
Вони зрозуміють тільки тоді, коли воно до них дойде. Їх зачепить родину, поняв? От тоді вони зрозуміють, що це таке. Понімаєш? На даний момент у нас родина зараз.
Ні, ну я тобі, Саш,
Ось у мене родина, ви родина, понімаєте, з тими, що я зараз з хлопцями воюю, блядь, командирами з якими воюю, це наша родина зараз.
Я з ним з перших днів.
Розумієте?
я знаю, тому що ти мені ще тоді з, з, з зорі позвонив.
Зорі, зорі познайомились на
Мені дуже, блядь, шкода, що, блядь, у нас так виходить в Україні, блядь, що одні розуміють, другі ні. І ділять, і ділять просто, понімаєш, одні бідні, другі багаті.
Це перший раз оце розказує на камеру. Але це, це кожен так думає.
Ну я багатих розумію, тому що вони, не дай Бог, зайдуть. Підари, блядь, підари сюди.
На літаки тікати.
Вони що зроблять правильно? Вони сядуть і просто виїдуть. А от бідняків, таких як наші родини позалишалися, блядь.
Не випустять, да.
Так ще ж у нього, коли військовий, коли в нього чоловік військовий, то тоді як атошників як заходили. О. По поводу матюхів, друзі, вибачайте, їм можна.
Розумієш, блядь?
Ну, військ...
Ми без цих слів просто не
Да,
Чуєш,
можемо вже.
да.
як каже турист.
Пішли подивимося ще машину ту.
Як каже турист.
Просто не можемо без.
Так, номера телефонів я вам дав. Е, е, Сань, сфоткаєш мені колесо і прийшла, щоб я не забув. Добре?
Добре, добре.
Я підберу таку, як я посчитаю нужним, і пришлю, бо трошки не успів. Якщо будуть якісь запитання, свисти.
Добре.
Мені треба, щоб машина виконувала бойовий обов'язок. А ми тепер пішли з тобою до тієї машини, яку ми збирали тобі тоді. Це перша була машина, а це, а це вже п'ятдесят четверта.
А, ну да.
І я хочу її побачити, і все-таки тоді я хотів вже ж, ну, передавати йому, тому що ж я ж, він мені показав, як ви на буханки їздите, як та, розб...
Я до тандема
як та розбита буханка. І я кажу: Славік, давай я куплю вам, буду збирати на машину, попробую. І він каже, ну я не знаю. От. І він мені оці ці буханки по вуглику вели, їхали без дверей, без вікон, побита, постреляна осколками. І ще ж, ну, а як... Він каже, ну хорошо, тоді щось будемо думати. Я ж до нього дзвоню, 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 дзвоню. Він, зробіть відеозвернення, да, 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 да. Я не видержав, знімаю відео, ми на неї довго збирали, але ми на неї назбирали, він тоді попав трьохсотим, але дякуючи Богу. Це було теж, інформація була дуже печальна, для мене це був шок.
Але ми організували, Фатімку доставили, потім він попав в Київ, і добрі люди приїжджали, і добрі люди підтримували. Він теж кричав, нічого не треба, там тут Наташа гроші скидала, він купив тоді балони на ті гроші. Ну тут вже ціла історія. Але про цю історію знають тільки хто. Такі, як ви, і ті люди, що допомагають. Тому що, да, можна зробити наголос, що тільки родини ті, що е, в тих, у кого служать, але я скажу, що є родини, в яких ніхто не служить, але вони до такої степені переживають. І навіть люди за кордоном, які вже живуть по тридцять років, і вони печуться, от ну, вони розриваються. Взяти Наташу Солітерник, вона вже дві операції, в неї поломаний позвоночник. Але вона завжди, навіть Ванька, коли загинув наш, і вона скинула двісті доларів і каже, передай дружині. Я не зміг піти передати, але я попросив Оксану Миколаївну, Надюшкину вчительку, вони по сусідству живуть. Ну, ми в гривні перевели, да й відправили.
Ну, бач, таких людей дуже мало, ти ж розумієш.
Але є, але Санька є. І ми тоді робимо наголос, що більшість пі, які кажуть, Шелудько, нахрена ти це робиш, ми війну не виграємо. А я кажу, ми її, може, й не виграємо, але ми свою волю і свободу відстоїмо. Тому що, якщо логічно взяти усю територію, там казати, що ми не одіб'ємо, ну, з такою мотивацією, як зараз,
Ні, просто якщо ми, якщо ми будемо думати, що ми війну не виграємо, і навіщо його
Да, то нічого не
ми відстоїмо свою волю і свободу.
тоді було починати знову?
В першу чергу.
Ну от навіщо його було на- на- починати цю війну,
Да.
Ну ми ж так не кажемо, якби не казали на позиціях, що ми не виграємо, і що будемо уходити, ну, типу, ми все одно стоїмо.
скажи? Просто потрібно було постелити червону доріжку, запросити їх, та і все,
Тому що в кожного вдома родина, діти і все остальне.
сразу, да?
і все.
Так, пішли, Славка, до машини,
В рабство.
От того.
а потім робимо фотосесію, потім п'ємо кофе і Шелудько уйо.
А так будемо старатися ще.
На паузу.
Виграємо, і все буде добре.
А? На паузу. Так, буду маленьким планом показувати, щоб не показувати, де вона стоїть. Так що, хто пам'ятає, вона, кстати, теж на українській реєстрації. То не турист там, то хтось другий.
Дава, наверное.
А я не знаю, хто такий дав. Я просто пам'ятаю, тому що це була перша, перша тачка. Розпашонка, хто пам'ятає, да? Отак. Ну, я думаю, так можна. Отако заснять. Так що, друзі, це той автомобіль перший. І зараз Славіку задам запитання. Це ж перша машина, яку ми збирали тоді для Славіка, але Славік тоді попав в госпіталь.
Да, я помню, помню, як приганяли.
Пам'ятаєте? Да, але тоді приїжджав церковний і приїжджав турист. А я його вже його з того моменту і немає, як він приїхав.
Я кажу, тут стоїть, а дивлюсь подивився.
І я, я просто пам'ятаю, от для мене це дуже важливо. Це мене змотивувало в першу чергу, коли я поїхав у Порос, приймав у Тараса, а Славік мені дзвонить і каже, подзвонила Оля і немає, да, вона загинула, да?
Ні, Оля є.
Чи не цього? Я...
Оля.
Коля? А?
Оля є.
А Оля є.
Да, Оля.
Якась, ну, я просто знаю, що хтось із медиків загинув у вас, да? Тоже дівчина. От. І що, типа, подзвонила якась дівчина, медик, сказала, що ця машина вивезла.
І Оля, Оля дзвонила тоді в вона в
Оля дзвонила?
Я вибачаю, що так сказав, що загинула. Я просто пам'ятаю, що хтось був загинула якась дівчина. І ти мені дзвониш і кажеш, що ти мені казав?
Кажу, спасибо велике. Вона приїхала, недовго побула в Вугледарі і зразу мародьора вивезла.
Во! Во! Та що я не набалакаю. І це змотивувало працювати далі.
Зараз вже мародьор теж восстановився, потім опять йому по ньому прилетіло.
Я... Тоже ж з вами, да?
Зараз на позиції вже стоїть.
Так що диркотить. Я знаю, що мотора там щось головку робили, да? Перегріли щось трохи були. Але машинка шевелиться.
Ну що, я тогда выдвигаюсь, чи ви хочете видвигати?
Ні-ні-ні-ні, ні, все, все нормально. Зараз фотку роблю і валю. Я навіть вже на цьому завершаю свій відосик. Славунька, всім каже миру, здоров'я і добра.
Всім дякую велике, хто допомагає.
Да, на цьому все. Всім пока-пока.
Да.